Сьогодні вирішується майбутнє не лише Сполучених Штатів Америки, але й всього світу. Вже скоро дізнаємося переможця на виборах у США, але, здається, це буде такий, ну, початком довгого і тернистого шляху транзиту влади. Що відбувається сьогодні, п'ятого листопада, у Сполучених Штатах на дільницях, як проходять вибори, спитаю в спостерігачку на одній з дільниць і координаторку руху «Чесно» Віта Думанська на зв'язку. Пані Віто, добрий день.
Добрий день. Відразу скажу, що я не офіційний спостерігач, бо тому що спостерігачі від е, О Б С Є. Я в рамках програми е, вивчення американських виборів, і ми маємо можливість подивитися, як е, відбувається і голосування, і як живе країна напередодні виборів.
Давайте почнемо з голосування. Я так розумію, воно декілька годин тому почалося. Як працюють дільниці, власне, як це влаштовано у Штатах?
Голосування розпочинається о шостій годині, тобто годину вже як виборці голосують, але особливістю Америки є те, що голосування – це тільки не, не тільки про день виборів. Нагадаю, воно триває уже кілька днів по всій країні. Кожен штат має певні свої нюанси і правила, коли відкривається, з якої години працюють дільниці, але тим не менше, уже фактично, хоча дільниці працюють годину, сімдесят вісім мільйонів американців проголосували достроково. Це трохи нижчий показник, ніж було минулого разу за у двадцятому році. Нагадаю, тоді це було дуже популярно, бо в Штатах і у всьому світі бушував ковід. От, але експерти, тим не менше, очікували дещо вищу явку, тому що кампанії обох кандидатів, вони були такими достатньо мобілізаційними і закликали людей іти голосувати достроково. Навіть кілька днів тому Камала Гарріс сама проголосувала достроково, даючи приклад своїм виборцям. Натомість Трамп дуже скептично ставився до, до такої можливості, казав, що це дуже дорого, нераціонально, але після того, як його соратник Ілон Маск запропонував такі цікаві грошові бонуси для мешканців штатів, які не визначилися, нашим глядачам скажу, що фактично вибори в штатах вирішуються у семи штатах. Це такі штати, які не мають чітких політичних вподобань, в них можуть вигравати або демократи, або республіканці, і, відповідно, кандидати більшу часу свого в агітаційних поїздках проводять саме у цих штатах для того, щоб схилити виборців на свою користь. Тобто я буду тільки там за півтори години на дільницях і зможу побачити, як відбувається і що відбувається. З такого цікавого, Вашингтон вчора підсилив заходи безпеки у місті. Капітолій обнесли ем, таку потужним парканом з сіткою. Офіційно комунікується це як дотримання безпекових протоколів під час виборів. Але тут теж е, е, обговорюється питання, що це може бути як реакція на очікування певних заворушень в місті, коли хтось з політичних штабів не прийме результати виборів. Але тут теж важливо сказати, що результати виборів не буде цієї ночі, хоча е, будуть вечірки і в одному, і в іншому штабі, вони будуть такі напружені з переглядом того, як голосують різні штати і е, які результати з'являються в національній системі підрахунку. От, але результати в деяких штатах будуть видаватися тиждень або кілька тижнів. Тому фактично треба буде трохи зачекати. Тут місцеві експерти кажуть, що результати, офіційні результати можуть бути або до кінця листопада, а дехто каже, якщо будуть якісь проблемні моменти, то і до Різдва. Тому фактично, на жаль, сьогодні все не визначиться. От, будем, буде все залежати дуже від явки і як, як кандидати змогли мобілізувати своїх виборців. Бо Трамп працював не тільки на те, щоб прийшли його виборці, але й отак от, щоб не прийшли виборці Камали Гарріс. Камала Гарріс запускала дуже цікаві кампанії, які були таргетовані на жінок з республіканського табору. Це так зване таємне голосування. Основний посил був в тому, що якщо твоє оточення, твій чоловік підтримує республіканців, то ніхто не дізнається, за кого ти голосувала, і ти можеш віддати свій голос демократам. От, ну, наче така дуже патріархальний світ, так, але тим не менше ця кампанія дуже відгукується американським жінкам. Я навіть на одній з дільниць стала свідч-, свідком того, як відбувався оцей шифт, і після агітації від кандидатки протилежної партії виборчиня змінила, змінила свій голос, комунікуючи тим, що дома ж і так ніхто не дізнається, що вона по, там, по одному пункту списку відхилилася від того, що а, було заплановано.
Ви кажете, що результати не будуть відомі сьогодні, завтра, можливо, навіть аж до Різдва треба буде зачекати. Але ж тут йдеться про незначні якісь цифри ем, незначних штатів. Хиткі штати так чи інакше будуть відомі вже там завтра вранці.
Завтра вранці не факт, що всі хиткі штати. Пенсильванія, вона дуже складний штат, і там е, одна з найзапекліших кампаній. Нагадаю нашим глядачам, що ще вночі до, <laughs> до опівночі обоє кандидатів агітували. Це були і ралі, і зустрічі з виборцями. Тому по частині штатів, де підрахунок відбувається швидко, так, воно буде на ранок, можливо, і відомо. Але от є кілька штатів, які можуть е, трохи затягнути. Плюс є штати, які приймають голосування поштою, і проголосувати можна, кинувши бюлетень е, до дня виборів. І фактично, поки ці результати потраплять, поки вони будуть пораховані і опрацьовані, це може зайняти е, певний час. Але все одно буде відомо, який відсоток бюлетнів е, ще очікують.
Наскільки загалом ви кажете, що кандидати е, намагалися мобілізувати свій, свій електорат, за вашим відчуттям, от ви бачите американців на вулицях, е, з, з яким відчуттям, з яким настроєм вони сьогодні? Чи мобілізовані, чи вмотивовані?
Знаєте, найцікавіше, що в великих містах багато людей скористалися можливістю дострокових, е, достроково голосувати, і багато людей, з якими я намагаюсь поговорити, чи то в, в якомусь такому побутовому місті, всі кажуть, я вже проголосував.
Mm-hmm.
От, а друга категорія, типу I don't care, це ті, які е, не, не планують голосувати, які мають такі якісь гострі суперечності і ставлення до різних кандидатів. Є люди, які, до прикладу, демонстративно після конфліктів і таких скандалів, ну це характерна особливість виборів, що якщо щось робить один з опонентів, це потім обсмоктується і комунікується іншим. До прикладу, в Мічигані представники мусульманської спільноти не готові підтримати Камалу Гарріс, натомість, щоби не агітувати людей і не йти голосувати, кажуть, ідіть голосуйте, тільки не голосуйте за, за найвищу посаду. Бо нагадаю, що тут не так, як в Україні, коли вибирають тільки президента, тут вибори набагато складніші, тому що беруть президента, віце-президента, відповідно, також оберуть е, Сенат і оберуть е, органи місцевої влади. Це мери в містах, це ради, канцели, і навіть тут є голосування за а, наглядову раду місцевих шкіл. От, тому тут такий досить, ем, досить широкий спектр вибору, що можна зробити, і, відповідно, може трапитися так, що позиція по національному голосуванню буде відрізнятися від того, як проголосують на місцях. Бо тут важливо і а, як проводять місцеві кандидати агітацію з одного боку, а з іншого боку, так як в Україні люди голосують на впізнавані обличчя, за впізнавані обличчя.
Так, ви кажете, що не дуже зрозуміло, наскільки вмотивовані і як налаштовані американці, тому що здебільшого в великих містах проголосували заздалегідь. Відповідно, не можна спрогнозувати і рівень напруги в очікуванні результатів. Тут я маю на увазі безпекові заходи. Ви кажете про паркан. Чи тільки в засобах масової інформації в Україні Розмірковують про ймовірність громадянської війни в Україні, якщо Трамп закличе не погодитися з результатами. Чи американці також про це думають і готуються до таких сценаріїв?
Американці готуються. Ну, як, є, я так розумію, допускають такі варіанти. Чому? Тому що спілкувалися з низкою людей, і вони там обрали свою стратегію, і вони працюють дистанційно, поїхати з Вашингтона на, на цей період, щоби не було якихось там додаткових таких от моментів. Це з одного боку. З іншого боку, коли спілкуєшся і питаєш, чи як ви думаєте, чи вистачить там смирення в людей прийняти результати виборів і там перемогу іншого штабу, всі кажуть, так, звичайно, вистачить. Ну, і очікують, що таку перемогу будуть визнавати їхні опоненти. <laughs> Тому тут такий, ну, типу, в мене все нормально, типу, мій кандидат виграє, ну, ці хай визнають е, перемогу. От, тому, ну, д- д- досить е, цікава специфіка. Е, Трамп досить радикальний в цій риториці. Ну, звичайно, він там безумовно впевнений в своїй перемозі і те, що його прихильники готові будуть відстояти результати виборів. От, а Камала, вона вже виходить з меседжами, з якими виходив Байден, що готова стати там президенткою всіх американців е, і працювати там на національні інтереси, не зважаючи на те, як, ну, незважаючи, хто голосував за неї, хто не голосував.
Влада, читаю, попередила про масштабну дезінформаційну кампанію з боку Москви. І, мовляв, якісь там наративи намагається Москва просувати через медіа. Є ще така новина. сі ен ен про трампівський блогер зізнався, що за гроші Росії публікував фейки про вибори у США. Чи відчувається взагалі вплив, вплив, хотів сказати, Заходу, вплив іноземний, втручання в інформаційному полі у вибори? Як медіа у Штатах висвітлюють вибори в ці дні?
Ну, висвітлюють дуже активно, тобто це топ-тема в усіх виданнях, і в електронних, і в телевізійних. Ти вмикаєш телевізор, в тебе буде все, все по, по темі виборів, таке саме YouTube, ти тільки заходиш, на тебе сипляться ролики від різноманітних кандидатів. З приводу втручання. Вчора якраз була на одному з експертних обговорень, вони сказали, що там Cybersecurity Америки докладає дуже великих зусиль, щоб не було цих впливів, що напередодні виборів заблокували близько сотні сайтів, які за підтримки Росії могли поширювати інформацію на, для, для жителів штатів, тобто вони вживають якісь заходи. Тут теж досить цікаво, тому що з одного боку з'являються статті, статті про можливе втручання Росії, Китаю, Ірану, з іншого боку з'являються відразу ж такі офіційні спростування, що ні-ні-ні, у нас все в безпеці, все захищено, ніякого такого втручання не буде. Коли ми спілкувалися з спостерігачами на дільницях, бо в них так само, як і в Україні, представники і республіканців, і демократів можуть стежити за тим, як відбувається виборчий процес, то одним з застережень, які вони озвучували, були іноземні гроші. Ну, вони взагалі, американці бачать, що ці вибори досить коштовні. Офіційно поки що, що витрачено близько шістнадцяти мільярдів. шістнадцять мільярдів, з одного боку, це багато, але тут моя колега з опори казала, що одинадцять мільярдів витратили на цукерки на Хеллоуін, то якщо порівняти, то не так все й погано. От, але це мова йде тільки про а, вибори на, а, на федеральному рівні. От, не включені гроші, які отримували кандидати до місцевих органів влади, і там якраз немає лімітів, тому там фонди теж можуть бути великими. Тобто люди бачать, що ціна кампанії величезна, ну, в Штатах вона триває довго, от, і висловлюють припущення про якісь можливі гроші. То, ну, навіть деякі ці озвучували, що е, таке втручання може бути з боку України, бо Україна має дуже багато грошей, дуже зацікавлена в результаті виборів, тому. Ну, але це говорили тільки представники м, протрампівських. Е, частини людей, які ам, представники демократів, особливо тут у Вашингтоні, то є таке застереження, що Росія може вплинути, і вони наводять приклади і там попередніх виборів, і того, що відбувається, відбувалося в, навіть у Британії. От, не наводять прикладів, що відбулося в Грузії і в Молдові, чомусь воно виглядає трохи далеким для Америки.
Добре, які виклики ви бачите в політичній системі найближчим часом? Українці, вони здебільшого ім'я майбутнього президента Сполучених Штатів пов'язують з власним майбутнім, тому що багато чого залежить. Хто буде Трамп, Гарріс, якою буде допомога, чи буде вона в принципі для України. От є таке напруження в українському суспільстві, воно не виправдане, судячи з ваших слів, якщо аж до Різдва чекати лише результатів офіційних. Чи можна розраховувати на якісь кроки рішучі і різкі? Трамп взагалі за двадцять чотири години обіцяв війну припинити.
Дивіться, тут теж треба розуміти, як влаштована влада в Штатах. Звичайно, президент – це дуже важливо, так? Але президент – це не та особа, яка приймає рішення одноосібно, так?
Раз. Друге, якщо ми дивимося на Трампа, то він дуже а, часто змінює свої погляди і часто говорить суперечливі методи, так? Е, суперечливі тези якісь. До прикладу, зупинити війну за один день. А, далі він змінює риторику і каже, що я змушу Путіна це зробити, бо якщо ні, то дам українцям стільки зброї, що, <laughs> що вони знищать Росію. Ну, тобто, виходить таке досить неоднозначне. Плюс ми бачимо ці заяви, які зараз з'явилися в інформпросторі Росії, і заяви Медведєва в сторону Трампа. Це воно не виглядає на умовну побудову якихось а, стосунків. Ну, але дивіться, Трамп і його а, бажання – це одна історія. Друга історія, як буде сформована влада далі. Ну, для України в цій ситуації важливо, хто буде міністром оборони. Так, якщо це буде Помпео, про якого говорили раніше, то ми пам'ятаємо його позицію по ленд-лізу. Звичайно, вони можуть сказати, що американці не готові там Україні давати мільярди, бо вже дали більше п'ятдесяти мільярдів, так, не готові давати стільки грошей просто так, вони готові це робити, там, виробляти цю зброю, але давайте ми будемо працювати в форматі ленд-лізу. Так, якщо буде, відповідно, сильний міністр оборони для України, ну, це а, теж важливо. Така сама ситуація, нам треба зрозуміти, як буде виглядати а, Сенат, а, і, бо частина рішень по Україні вже засек'юрені там, так, зміниться е, розклад політичних сил, відповідно, теж будуть якісь зміни. Ну, тому тут не все так однозначно, і там заклик Трампа, що, ну, читається «зупиню війну за один день, як змушу Україну капітулювати», він може бути не зовсім однозначним. Так? Камала Гарріс, вона чітко дотримується лінії такої, як дотримувався Байден, що ми там stand with Ukraine і будемо допомагати. Але ми пам'ятаємо, що в Зеленського теж були питання про і своєчасність надання американської допомоги. Ми пам'ятаємо халепу, яка спіткала нас наприкінці минулого року, коли ми не розуміли, чи будуть виділені гроші для, для України. От, і так само, ну, тобто є низка моментів. Досі нас е, за президентства республік, е, цих демократів у нас немає дозволу використовувати дальнобійну зброю, щоб стріляти по території Росії далеко. Тому тут є питання. Ну, для України основне, е, мені здається, те, що Штати залишаться і мають залишитися нашим партнером тому що вони нам потрібні у цій війні. І Україна має поважати вибір, який зробить американський народ в будь-якому, в будь-якому випадку. Але я теж бачила велику кількість аналітичних статей, як вплине Трамп, як вплине це на геополітику, що буде, якщо він зациклиться на внутрішній політиці. Ну, звичайно, є такі там застереження і в, і в експертів, і в цілих країн, ну, але вже будемо дивитися, як проголосують американці.
Дякую за розмову. Пані Віто, ще раз, давайте наостанок, хочу це усвідомити, збагнути. Завтра вранці ні в Україні, ні в Штатах ніхто нічого святкувати не буде і післязавтра. Взагалі буде повна невідомість?
Не буде повної... Ну, як? Дивіться, офіційних результатів не буде. Це, це точно, так?
Так.
Бо вибирають не тільки, коли порахували голоси, це вони оберуть представників, а представники потім проголосують за президента. Але від якої партії представник, зазвичай він так і голосує, так? От, тобто офіційних результатів не буде. Буде результати по частині штатів. Не впевнена, що будуть усі результати по так званих штатах, які хитаються. Але було зроблено багато прогнозів, скільки саме штатів мають виграти кандидати конкретні, щоб отримати ці бали. От, і відповідно, якщо будуть відомі результати по цих штатах, то, можливо, навіть там без Пенсильванії буде зрозуміло, в кого кращий, кращий показник. Ну і так само буде видно загальну кількість балів, які отримали кандидати, і можна буде робити висновки на основі розриву, який між ними є.
Тобто є надія на те, що завтра ми будемо або радіти, або навпаки розчаровуватися. Дякую вам. Віта ДУМАНСЬКА, координаторка руху «Чесно» і спостерігачка на одній з дільниць у Сполучених Штатах Америки, була моєю співрозмовницею. Долучайтеся до дискусії в коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.